Вітаю, рідня! Продовжуємо далі говорити про наш світ явний і про ті прошарки непроявлені, які поступово входять в нашу реальність, в наше життя. І де ми в цьому всьому, які в нас відчуття, що з нами. Дуже так дозовано дають наші рідні, наші боги оту інформацію, яка необхідна зараз саме в цей час. І лише будучи в таких, перебуваючи в високих вібраціях, в вібраціях любові, світла, в вібраціях, де неприпустимі такі ненависні речі, якісь заздрісні речі, такого духовного его, ось тоді можна читати, знаходити, бачити оте, що подають. Тому що тестування навіть між тими, які очі відкрили і які є ніби пробудженими, зараз ідуть ті тестування, я говорила в попередніх відео про те, що таке буде, воно є. І ем, ну, йде просіювання, ніхто нікого не буде запитувати, чому так чи по-іншому зреагував на якусь ситуацію. Те, що ми бачимо в нашому явному світі, дуже багато, звичайно, є світлого, але дуже багато є таких речей, які є деструктивними. Але наша реакція на це може бути різною. Можна сприймати так, що це є одна із варіантів, яку подають зазвичай негативні речі, це те, що подають паразитарні істоти, це їхні формули, це їхні сценарії. Як уже люди в це втягуються, так воно далі або продовжується, або зупиняється. Від нашої реакції залежить, чи буде надалі продовжуватися оці паразитарні сценарії, чи не будуть. Але людська природа така, що ось є такі маленькі щілинки, де от може ця темрява пройти, зачепити і тримати, і показувати. Ти ж бачиш, ось дивися, треба реакцію подавати ненависті, треба реакцію подавати злості, треба реакцію подавати, що я кращий, а хтось там гірший, так, чи то там заклятий ворог, його треба просто розщепити і все. От ті паразити, які давно прийшли на цю планету, це їхня робота. Робота людей між собою сварити людей між собою, змішувати і показувати, що ось, бачиш, який він недобрий, а ти ось, бачиш, ти зовсім інший, оце его вирощувати. Я бачу, що це проявлення его в нас зараз воно дуже яскраве, але воно не проходить оці все, все, про що я говорю, воно не приходить у ці вищі вібраційні площини, тому ще так небагато людей можуть бачити те, що подають рідні боги. У нас йде не просто війна, у нас йде тисячолітня війна між людьми, між тими, хто мають гени великих богів, і між паразитами. Однак, і це не залежить національності, це не залежить розріз очей, чи це не залежить мова. Це саме те, що Ось, ось ця, що я називаю закваска, так, як була створена людина і як створені паразити. Ота генетична інформація. Тому це розуміння цього, між ким насправді йде ось ця така величезна боротьба, воно дасть кращий вихід із цієї штучної реальності. І, звичайно, не можна просто опускати голову, казати, о, хай вони собі там знищують. Я говорю не про це, я говорю про те, що не включати ось ці емоції негативні, а включати ярий вогонь. Ярий вогонь – це та наша, ота наша перше, першоджерельна енергія, яка, по-перше, регулює нас, гармонізує. По-друге, оті деструктивні, у такі недобрі якісь конструкції, вони, якщо навіть десь будуть близько біля нашого поля, вони просто розчиняються. І без нашої якоїсь реакції. А вони розчиняються за того, що ми такі, що ми вогняні, що в нас кожна клітина, кожна центросома, вона горить, і ми, наш дух проявлений, і тоді оцієї нечисті її просто не може тут бути в нашому полі. Оце найголовніше. Тоді ми швидше зможемо це все. А якщо ми будемо втягуватися в їхні ці паразитарні різноманітні схеми, то це вони можуть ще продовжувати, тому що е, я не один раз розповідала про те, що я бачу, і те, що показують е, основні, які паразитарні пішли, оті, які залишилися ще на півкровки, інші, вони тут мутять оце все, оці негативи, оці знищення, тому що негативні емоції – це їхнє паливо, це їхнє харчування. І це можливість протягнути ще їхнє життя, тому що чим більше вони, дехто, хто в них там в розумінні якомусь певному, то вони вже почали свої процеси виходу, а ті, хто все-таки ще дуже втягнений ось в ці земні плани, то вони просто харчуються негативними емоціями людей, енергією, і відтягують у цей час входження у ці втягування, в ці втори точки. Чим далі воно буде відтягуватися, тим боляче буде для них, для цих істот. Але це процеси просто природні і по-іншому бути не може. Тому, аби не бути харчами, потрібно для паразитів, так, потрібно горіти, світитися і продовжувати далі відкривати очі і дивитися, що ж показують, розказують наші рідні, наші ті, хто, хто є нашими близькими по генах, по духу, ті, які нас вчать, люблять, не залишають, ведуть, якщо, звичайно, ми хочемо цього. Наша свобода проявлення наша, чи ми хочемо цього, чи ми хочемо цих змін, чи ми реально хочемо цієї нового прошарку, так, переходу, чи нам так комфортно у цьому негативі далі сидіти і просто очікувати, що ж паразити будуть підтягувати знову. Я хотіла б дуже, я писала про це, але б хотіла Декілька слів буквально сказати про те, про значення слів і значення звуків, наскільки вони важливі зараз, тому що мов є, звичайно, багато. У нас іде така зараз особлива боротьба і по мовах також, але якщо увійти глибше і подивитися глибше, то тут можна знайти і розкопати дуже багато інформації, яка нам зараз необхідна. Звуки. Те, що кожен звук – це хвиля, так, це вібрація. І, відповідно, що ми вимовляємо, те, так ми зможемо краще перейти у ці нам потрібні хвилі. І дуже важливі, як я відчуваю, як я бачу, як мені підказують, важливі приголосні звуки саме для нас, тому що ну, це такі певні коди для нас, також ключі певні. І те, що час від часу роблять, наприклад, зміни в правописі, так, в, в вимові, це не просто так, це не те, що там десь повернення до чогось. Якщо розібратися глибше в цьому, то це знову ж таки підміни для того, щоб відтягнути нас від справжніх наших джерел. Це було так, наприклад, ефір-етер. Це, якщо проаналізувати, це абсолютно протилежні вібраційні хвилі, абсолютно. Що Ф, а що Т. Т – це знову ж таки терра, це земля, це заземлення. Тому енергія ефіра – це, ну, це зовсім інший, інше відчуття навіть цього слова. І так по багатьох можна просто, входячи в них, розібратися. Слово «жрець», яке розпакувалося для мене зовсім недавно, в нас так уже хто в цих темах духовних знає, що в основному жреці у нас така трохи негативний забарвлення, тому що це іде асоціація із жрецями єгипетськими, із жрецями темними, із жрецями, ще хто там про Атлантиду знає, а ось, що ніби звідти вони пішли, і там перейшли Єгипет, темні жреці, Вавилон, і знову ж таки зараз багато хто говорить там про жреці богообраних. По-перше, хто такі богообрані? А якщо подумати, то це ті, хто богами обрані, ті, які мають гени божественні, ото є богообрані. І тому кожне слово треба в нього входити, перш ніж повторювати і е, сприймати, і повторювати, ну, за кимось мається на увазі, і самому так в цьому, в цих словах бути. Треба в слова входити, в звуки, відчувати, як я відчуваю. Потім мені йдуть пояснення, що ж насправді жрець. Тому жрець – це і волхв, те, що у нас більше відомо як волхви, але коли я пишу інколи Я пишу про волхвів, і тут мені приходить одна інформація, яку я записувала, саме жреці. Чому жреці? А у мене знову ж таки включається цей ментал, я знаю ці асоціації з жрецями, що є це не дуже позитивним. І тут мені йдуть і розпаковки, і пояснення, що таке жрець по кожній букві. Ж буква – це жива, це життя, це те, яке наше дуже давнє звучання ось цього звука і навіть написання, це, це є енергія життя. Р – це енергія сонця, Ра, це саме перше, перше джерело. І Ц – це як енергія, або ще було, можливо, не жрець, а не жрець, а жива, Ра і Ті, як ніби рать Бога Ра, або енергія, або дуже багато потік був ось цієї енергії від сонця, яка саме прийшла на землю, оці люди, ну, назвемо в формі людей, і почали вже розказувати про, про прав, про ось, ось ці основи, оті, які в вищих світах. А далі уже, тому слово жрець – це таке вогняне слово, і означає, та, як я відчуваю, ну це знову ж таки, це моє розпакування і моє відчуття вібраційне, і те, що як я відчуваю по наших рідних богах, те, що вони кажуть. Це ось така величезна енергія жива Бога Сонця, Бога Ра, яка прийшла сюди через людей до нас і оті перші основи дала. Далі волхви, це йшли уже далі, це ті учителі, або, можливо, воно звучало волхв, або навіть волкв. Тобто це пов'язано із, із таким, не будемо називати орден, а з таким рухом вол, волхвів, волквів, або тих, хто, кого вчив Велес, наш Бог мудрості, який проводив між світами, який першим показував і вчив. Я дуже відчуваю Велеса, тому що це перший, який вів мене, який показував і багато чого розповідає. Я його відчуваю, ну, рідним, рідною людиною, просто близькою. Тому я про нього не просто говорю, як десь там про, про щось хвилі, а про це, про того, якого я дуже відчуваю близько. Ось це я вам роз-, просто розповідаю, ви сприймаєте або не сприймаєте. Якщо не сприймаєте, не пишіть, щоб я там не дивилася, якщо дуже негативні хвилі, вибачайте, я прощаюся. Буду прощатися, тому що те поле, в якому я і які люди вібрують зі мною, ну, чистите ще отих, хто десь починає щось сваритися там, чи щось пояснювати, розказувати, ви знаєте, написано десь там то, а сказав то. Ну, інші вибирайте платформи або збудуйте свої. Я зразу попереджую, будемо прощатися.
І все. Тут без всяких негативів, воно не потрібно зараз скільки змішань цих хвиль, що ми маємо всі е, виходити на світлі платформи і пробудовувати новий простір, а не там втягуватися і там сваритися, ще щось з вами якісь пояснювати, розказувати. Все, що я через себе проводжу, ці вогні і енергії, я ділюся. Ви, якщо резонуєте, ви розвиваєтеся далі в цьому, або на цих хвилях ми перебуваємо. Якщо зовсім воно вам смішно або якось неприємно, то це, отже, це не ваша хвиля, а ваша хвиля десь поруч, або ви собі, ну, самі будуєте, пробудовуєте далі цю платформу. Ось таким чином. І ще е, така досить цікава тема. Ми всі дорослі люди, але є теми, котрі ми не особливо чіпаємо. Е, я хочу поговорити про, е, це мала коротко розповісти буквально, про важливість партнерства, важливість зоряних партнерів. Ми знаємо ці всі, хто в пробудженні, хто завжди відчував, що не звідси ніби, що знає більше, і що завжди є десь хтось той, який десь зоряний, але де, в якому сузір'ї, чи в Ковші, чи, можливо, в Персеї, чи, можливо, десь в Плеядах, чи, можливо, на Венері, на Марсі, чи, можливо, в Австралії, а може, зовсім в іншому часі, може, це було декілька тисячоліть тому, чи ще буде в розтягненні, в розтягненому часі. І ми проживаємо це життя, і, звичайно, як люди, десь хтось з нами в партнерстві є, можливо, на все життя хтось один, можливо, це не одна людина, чоловік чи жінка. Але ось ця, якщо повезло, і цей зоряний партнер на цій планеті, це велике щастя, і отже, домовилися, і отже, прийшли одночасно, і отже, ну, роль особлива, якщо вдвох. А якщо в більшості людей все ж таки це ті люди, які є поруч, але не зоряними партнерами, що ж з ними робити, тим паче зараз в цьому часі. Якщо вони є поруч і немає такого занадто сильного роздратування, то, звичайно, що можна якийсь час в цьому побути, знову ж таки, це я говорю лише через себе. Ось, і з'єднуючись з такими, поєднуючись фізично, якщо це зоряні партнери, то це є паливо до переміщення в інші світи, в інші, на інші планети. А так, як робили наші пращури, так як мені це показували, я вам трохи писала про це. Ось, це такі дуже сакральні речі, але це та космічна швидкість, те паливо, яке Найкраще в переміщенні. Це відбувається дуже швидко і в те місце, куди потрібно, і просто-напросто люди фізично зникають. От вони тут є, в з'єднанні, вони зникають просто із фізичного плану і переносяться туди, куди їм потрібно, і потім, звичайно, назад. Я вам розповідала про те, що я бачила, коли це були, робили цілі поселення, і був саме жрець. Це той, хто від, від Ра, це той, хто в енергії вогняній, а він йшов вже останнім. І йшов не сам, звичайно, а з тією, через яку боги також говорили. Це дуже цікаві такі фільми, картини, які показують рідні боги. Ось, і після цього я почала розуміти трохи, що з нами таке, як ми можемо це використовувати. Якщо біля нас та людина, яка не є зоряною, то просто входячи, знову ж таки, в фізичний контакт, просто в очах бачити наших богів або богинь, це саме, саме вогняних. І просто бачучи очі ось ці вогняні рідних богів, це зразу переноситься в, в ті енергії, про які я говорила. Тобто оці люди, які поруч є, вони допомагають відкривати двері, а далі ми просто входимо і проходимо вже тими стежками в інші світи і виміри уже разом із нашими богами. Я говорю, я думаю, що я вам про це ще більше розкажу. Ви побудьте в цьому. Я думаю, що тут слова навіть ну, зайві, просто потрібно цей стан відчути, вловити його і оці хвилі, як будете ось це робити, просто в ці хвилі війти і відчути, що це і про що я говорю. Тому що це не просто фізичні якісь відчуття, це можливість подорожування світами, планетами. І я думаю, що за цим є трохи ще більше. Про це будемо говорити далі, не все одразу. Тому важливо горіти, не втягуватись в паразитальні схеми, а горіти всередині кожною клітиною, розпаковувати гени, тому що це наші бібліотеки, і їх ніхто в нас не забере. І хто в дусі проявлений, то це захист усіх просто наших богів. І ми наскільки важливі, і ми наскільки зараз вони нас бачать і відчувають, що нічого, що б там не казали, якісь, якісь речі такі по, по земних планах, відкидайте їх, не сприймайте, не резонуйте, не втягуйтесь, тому що то не наша реальність. А ми нащадки великих богів, все гаразд, ми разом, усе буде чудово, я відчуваю, буду вам далі розповідати, ми разом, все буде добре.